Правильно накладений джгут чи турнікет рятує життя. Бойові медики, які на передовій щоденно допомагають пораненим бійцям, ділились своїм досвідом з учнями шостого ліцею. Парамедики разом із лікарями та волонтерами показали, як правильно робити непрямий масаж серця, в якому положенні в цей момент має бути людина та як не нашкодити собі, рятуючи іншого.
Чи людина мені відповість, коли я зроблю фізичний контакт з нею? Ви мене чуєте? Не відповідає.
На манекені Владислав Бабера показує, як правильно зробити масаж серця чи накласти джгут при кровотечі, або в яке положення перемістити потерпілого перед тим, як почати надавати допомогу. Чоловік – досвідчений бойовий медик, який з початку повномасштабної війни побував у Бучі та Ірпіню. Звідти він рятував сотні своїх побратимів та цивільних.
Підліткам, як надати домедичку в умовах цивільних. Відповідно, ми робимо акцент саме на дихальних шляхах і на стабільному боковому положенні. Тобто ми розповідаємо, як, по-перше, правильно підійти до людини, як визначити її стан, як перевести її в стабільне бокове, при якому людина може дочекатись приїзду швидкої допомоги, а також розповідаємо, як провести серцево-легеневу реанімацію.
Не менш важливим є вчасно надати допомогу людям, які мають проблеми з серцем. Про це розповів кардіолог Дмитро Багрій, бо зі свого досвіду він знає, що неправильна допомога шкодить.
У нас війна йде в країні, і це може статися з кожним у нас, і це може бути поранення, може бути все, що завгодно. І ми хочемо донести, що кожна людина може допомогти іншій людині, стабілізувати її, допомогти їй в чомусь, надати допомогу якусь.
Правильно навчені бійці самі можуть врятувати себе в разі обстрілу та дочекатися на евакуацію. Знаннями з домедичної допомоги військові ділилися з учнями шостого ліцею.
Коли людина втрачає свідомість, нам потрібно спочатку перевірити, чи вона дихає, потім викликати швидку та надавати масаж серця.
Два десятки хлопців та дівчат вчилися правильно накладати джгут та зав'язувати турнікети, а також робити непрямий масаж серця.
Основне наше завдання – це розробити алгоритм дій. Що робити перше, друге, третє, яка послідовність таких дій. Тим більше сьогодні вони мають можливість попробувати один на одному, як же ж надавати першу домедичну допомогу.
А по закінченню тренінгу кожен учасник отримав сертифікат про його проходження. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».